Звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Сапеті Назару Богдановичу, сержанту.
Вітаю, Назар.
Вітаю, дуже вам дякую.
Дякую вам дуже. Дякую, дякую.
Честь і слава падшим героям України.
Погоджуюсь, повністю вас підтримую. Передавайте привіт побратимам і, і бережіть себе.
Дякую. Вам дуже військовим.
Дякую за службу.
Севрюку Павлу Сергійовичу, капітану.
Вітаю, Павло. Дякую за службу, дякую за ваш героїзм. З Днем Незалежності України. Бережіть Україну і себе бережіть, будь ласка.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
За традицією, дозвольте
А я з задоволенням.
шеврон нашого бойового підрозділу.
Да, да, дякую дуже. Роня. Зброю. Дякую вам.
Чернишу Миколі Анатолійовичу, майору.
Вітаю, пане майору. Дякую за службу, Микола. Тримаємось. Перемоги бажаю. Дякую за службу.
Нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Адамова Іллю Олександровича, молодшого сержанта.
Вітаю, Ілля. Днем Незалежності. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Гузенка Володимира Сергійовича, сержанта.
Як себе почуваєте? Краще. Тримайтесь. Дякую за службу.
Кравченка Дмитра Васильовича, лейтенанта.
Дякую за службу. Днем Незалежності. Так, дякую дуже.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Курце Олександра Сергійовича, солдата.
Вітаю, Олександре. З Днем Незалежності України. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нетесаного Євгена Олександровича, солдата.
Вітаю, Євген. Дякую за службу. Вітаю вас з нашим святом головним.
Служу українському народу.
Дякую.
Січкаря Анатолія Валерійовича, полковника.
Вітаю, Анатолію. Дякую за службу, пане полковнику.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Мірчука Володимира Михайловича, лейтенанта.
Вітаю, Володимир. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нечвєєва Романа Григоровича, майора.
Дякую за службу. Як настрій? З Днем Незалежності.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Усатенка Ігоря Олеговича, підполковника поліції.
Вітаю, Ігор. Дякую за службу. Дякую.
Нагороджено орденом за мужність першого ступеня Булавинця Валерія Валерійовича, лейтенанта.
Лейтенант Булавин Валерій.
Вітаю, Валерій. Дякую вам за службу.
Вам дякую.
З Днем Незалежності вітаю.
Навзаєм.
Хлопцям привіт від мене передавайте.
Обов'язково.
Да.
Пан президент, пам'ятайте, що сорок п'ята бригада ще не виконує свої обов'язки. Захист. Вісім для пана.
А, задоволений. Дуже приємно. Дякую.
Лебедя Артема Вікторовича, майора.
Бережіть себе.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Віслогузову Віру Вадимівну, солдата.
Вітаю, Віра. Дякую вам за службу. Дякую за все. З Днем Незалежності.
Дякую за те, що робите для нас.
Дякую навзаєм, дуже приємно. Дякую. Небесна мати. Дякую, дуже приємно.
Ми запам'ятаємо.
Дякую за службу.
Пількевича Максима Сергійовича, сержанта служби цивільного захисту.
Як себе почуваєте? Вже краще. Ну, одужуйте. Я всього найкращого вам. Дякую, що захистили і захищаєте нашу державу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Черв'як Наталію Владиславівну, старшого сержанта.
Вітаю, Наталя. Дякую вам за службу. З Днем Незалежності.
Український народ.
Дякую за службу.
За значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Ганущака Руслана Васильовича, воєнного фотографа, оператора, репортера. Посмертно. Нагороду отримує дружина Олександра Мирославівна.
Пане Мирославівна, шановна, прийміть, будь ласка, цю нагороду чоловіка вашого. Дякуємо за все, що він зробив.
Дякую.
Дуже жаль. Мої співчуття. Велика повага до всього його шляху.
Дякую. Хочу сказати, що
Так, да, дуже дякую. Дякую.
тільки що хотіла.
Нагороджено орденом Свободи Паєвську Юлію Георгіївну, військовослужбовицю, парамедикиню, волонтерку.
Бажаю здоров'я. Дуже радий бачити. Маю честь нагородити вас. Дуже приємно. Пишаємось з Днем Незалежності.
І щось є для мене.
Ну, звичайно.
І це важливо. Це важливо.
Ангел літає. У вас такого точно немає.
Да, немає точно такого. Буде. Да.
Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Шварцмана Рувіна Мортковича, голову Ради Одеської регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів.
<laughs> Так, дуже приємно. Дякую. З Днем Незалежності. Щастя.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Кусмарову Катерину Владиславівну, журналістку, волонтерку, місто Харків.
Вітаю, Катерина.
Дякую вам, передадуть від мене.
Я, я вас вітаю. Дякую. І всім харків'янам дуже вдячний за те, що вони тримаються. Інакше б Харкова не було. Сто відсотків. Дякую.
Савчишина Валерія Миколайовича, заступника директора регіональної філії «Донецька залізниця» акціонерного товариства «Українська залізниця».
Дякуємо за вашу службу, за вашу роботу. З Днем Незалежності вітаю. Тримайтесь. Так, це важливо дуже. Дякуємо вам.
Нагороджено орденом княгині Ольги другого ступеня Яровенко Неллі Анатоліївну, голову громадської організації «Оберіг Миколаївщини».
Вітаю, пане Анатолію. Дякую вам за вашу роботу і службу. З Днем Незалежності. Вітаю вас.
Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Джамаладінову Сусану Алімівну, співачку.
Вітаю, Сусанна. Радий, радий. І дякуємо вам за ваш голос. Його чути не тільки в Україні. Це важливо. З Днем Незалежності. Дякую.
Нагороджено медаллю за врятоване життя Павлюка Володимира Петровича, водія станції екстреної швидкої медичної допомоги комунального підприємства «Обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Херсонської обласної ради.
Нагородити вас, Володимир Павлович. Дякую за все, що ви робите. Зберігаєте життя нашим людям. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» Волковій Ользі Васильівні, директорці комунального закладу «Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека Запорізької обласної ради».
Вам за все, що ви є, що зберігаєте.
Да, дякую. Працюємо на благо народу.
Це слава Богу.
Приїжджайте в Запоріжжя.
Обов'язково. До побачення.
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Коваленку Ігорю Миколайовичу, ректору Сумського національного аграрного університету.
Вітаю з Днем Незалежності.
Дуже дякую.
Дякую. Що ж.
Сумщина вас не підведе.
Так, Сумщина молодці.
Дякую. Дуже дякую.
Так.
Присвоєно почесне звання «Заслужений шахтар України» Клименку Євгену Сергійовичу, машиністу гірничих виїмкових машин виробничого структурного підрозділу шахтоуправління Дніпровське акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля», Дніпропетровська область.
Те, що робите. З Днем Незалежності.
Дякую. Дякую.
Перемоги бажаю.
І вам.
За вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, плідну благодійну діяльність, популяризацію української держави у світі нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Брауна Елайджу, генерального секретаря Всесвітнього баптистського альянсу.
Thanks so much.
You're welcome. You have our prayers, our compassion, our ongoing advocacy.
Thank you for your prayer. Thank you that you're here, especially this day.
It's on.
Thank you that you are with our people.
Always. Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
Нагороджено орденом за заслуги першого ступеня Йонсона Пола Хеннінга, міністра оборони Королівства Швеція.
So happy to see you, Minister.
Thank you very much, Miz Spencer.
You're very welcome.
It's a great honor.
Thank you, thank you.
I greatly appreciate it.
And best, best regards to you, Prime Minister, and to all your nation.
Thank you for everything you're doing for Europe. I, I will stop here.
You did a lot.
Thank you. Thank you very much.
Thanks so much.
Thank you.
Thank you.
Келлога Джозефа Кіта, спеціального представника Сполучених Штатів Америки з питань України та Росії.
General, proud for me, it's an honor to give this order for you. Thank you so much. Thanks to you, to the United States President. Best regards to him. And thank you for your support. And all your family, by the way. Thank you so much.
We're gonna make this
Uh, we have to, we have to, we need peace. Thanks so much. My appreciation.
Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Єгера Мартіна, надзвичайного і повноважного посла Федеративної Республіки Німеччина в Україні.
Dear Ambassador, you sit far away, you see. Honor for me and my congratulations. You did a huge job for Ukraine during this tough period. Thanks to you and to Chancellor, best regards. And uh, I think that Ukraine will miss you. And you will miss Ukraine.
Not lost.
Yeah, that's great. Happy to hear it. This is for you. With all respect. Thank you so much, Miss.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Бернса Марка, пастора, засновника і генерального директора The Now Television Network, Сполучені Штати Америки.
Thank you.
We won't let you down, sir.
Yeah, yeah, you are very welcome. Thank you very much.
We in this fight forever.
Yeah, I hope so. We come to you soon.
We
Thanks for your prayer. Thank you so much. Героям слава. This is the main words you have to know.
Yes.
Yeah. <laughs> Thank you.
You have to teach me more.
And best regards to President Trump. For me, please. Uh, thanks. Thanks. See you.
Гош Мрідулу, старшу викладачку кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія, голову правління Східноєвропейського інституту розвитку, Індія.
О, у вас прекрасна українська мова.
Віру, довіру, ви пророкуєте, Шевченко зараз буде Леся Українка. Я вам щиро бажаю, щоб під вашим керівництвом ми отримали перемогу тільки.
Нам вона дуже потрібна. Дякуємо вам. І вітаю вас ще раз. Дякую вам.
Дональдсона Алана, генерального секретаря Європейської баптистської федерації, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії.
Happy to see you and, uh, and thank you so much.
Oh, thank you for the privilege of helping you. It's been our biggest ever humanitarian aid response since twenty fourteen.
Yeah, yeah. Yeah, thank you so much.
We plan to continue to serve you till the end.
Thank you that you stay with our people.
Thank you.
Yeah, yeah, thank you so much.
We will be praying for you today and all your peace negotiations.
Thank you for your prayers.
Bless you.
Thank you. Bless you. Thank you.
Нагороджено відзнакою Президента України Хрест Івана Мазепи Савківа Михайла Михайловича, президента Українського конгресового комітету Америки, Сполучені Штати Америки.
Я не знаю, чи я заслуговую, чи я не знаю, чи я заслуговую.
<laughs> Yeah. Да, да, ви заслуговуєте.
Дякую, дякую, пане, пане, пане президенте.
Ми вам дуже вдячні. Голос України звучить за кордоном.
Ваш все, все.
Дякую. Нам треба робити трішечки більше, ніж все, щоб перемогти. <laughs> Да, так і є.
Дякую.
Дякую вам. День Незалежності. Дякую.
Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються п'ятій окремій важкій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Руслан Габінет.
Бажаю здоров'я, пане полковник. Дякую за службу.
сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Тарас Максимов.
З Днем Незалежності, пане полковник. Дякую за службу. Хлопцям мої привітання. Дякую за службу.
сорок восьмій окремій артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Володимир Капітула.
Полковник Капітула.
Дякую за службу, пане полковнику. Дякую.
сімсот вісімдесят третій окремій бригаді оперативного обладнання території Державної спеціальної служби транспорту. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Олександр Ткачов.
З Днем Незалежності, пане полковнику. Перемоги бажаю вам.
Полку підтримки Національної гвардії України. Бойовий прапор отримує командир полку підполковник Микола Іванков.
Підполковник Іванков.
Пане підполковнику, дякую вам за службу. Бережіть себе.
Відзнака Президента України за мужність та відвагу вручається двадцять першій окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує начальник штабу, заступник командира бригади полковник Андрій Федічев.
Полковник Федічев.
Вітаю, пане полковнику.
Бажаю міцного здоров'я.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді «Великий Луг» сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Ігор Козиренко.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу. Дякую.
триста шістдесятій окремій береговій ракетній бригаді Військово-морських сил Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Юрій Яцкевич.
Вітаю вас. З Днем Незалежності. Дякую за службу.
двісті двадцять п'ятому зенітному ракетному полку повітряних сил Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир полку полковник Валерій Мащенко.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую дуже.
Департаменту контррозвідки Служби безпеки України відзнаку Президента України отримує начальник департаменту полковник Андрій Тупіков.
Дякую за службу, пане полковнику. Передавайте від мене хлопцям привіт і вдячність за все, що ви робите.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Другому прикордонному загону Державної прикордонної служби України відзнаку Президента України отримує начальник прикордонного загону полковник Олександр Карпець.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу. З Днем Незалежності. Так.
Почесні найменування присвоєно сорок шостій окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Почесне найменування «Подільська». Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади підполковник Дмитро Капітонов.